Привіт, друзі! Виїхали ми на города. Сьогодні треба нам перебити оце все бадилля. Це бадилля з минулого року із помідора, але нам треба отут з цієї сторони у нас аж туди до кінця буде висіватись капуста на розсаду. Тому треба тут взагалі класно переб'ємо. Ну а в цілому весь город. Я його ще збирався перебити перед тим, ну, ще в січні. Але у нас тоді вдарили морози і випав сніг, то, ну, коротше, воно і зараз підійде, воно перетрухло за зиму і, в принципі, буде нормально і зараз. Зараз ми його переб'ємо для того, щоб не забивало ні плуга, нічого в подальшому, коли будемо переорювати, тому що переорювати ми його теж будемо рано. Що, друзі, погнали!
Так, ну в один слід перебили. Таке щось виходить. Зараз ще в один я пройдуся. І потім отам попід кукурузою зробимо все, що треба для висіву насіння капусти. От, ну а так нічого виходить. В принципі, зараз знов заведемо коня і до роботи.
Друзі, зафрезував у два сліди все, перебив бадилля, але запізно. Треба було трошки раніше. Отут от я взагалі слідів у 8 пройшовся, бо хочу тут от оцей рядочок і там ще є інший. Тут ми хочемо висіяти насіння капусти пізньої, середньої для розсади. Але бачите, оце бадилля, воно все стерчить. Не знаю, ще в принципі рано, ще тижнів два у нас є до того моменту, як ми його будемо висівати. То ще потім фрезерну разів декілька, але от по такому не вийде нам намічати касетами дірки. Та й взагалі сіяти і накриття агроволокном, тож проблема велика, бо треба буде понабивати дірки 160-ю касетою, висіяти все, засипати його і накрити агроволокном, щоб капуста швидше посходила і щоб їй тепліше було. От. Ну, тут у мене от 50 метрів така діляночка.
От. І отут ще одну я здискував. Ось теж така. От, спробуємо, побачимо. Може, воно ще трошки перетрухне за цей час. Було б непогано. Ну, а так, діляночка, в принципі, готова. Швидше за все, тут буде в нас перчик. Ну, це ще не факт, але думаю, що буде перчик. Ну що, друзі, на цьому тоді буду закінчувати. Підписуємося, не забуваємо обов'язково всі, окрім москалів, як завжди. Ну і коментуйте, ставляйте вподобайки, запитуйте, буду всім радий відповісти. Всім до побачення.